Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Шок. Що ось-ось станеться? Думайте тільки про себе, я думаю про вас. Ви прохали, я зробила зараз знижки на амулети сімдесят відсотків, дуже великий попит з вашого боку. Дуже дякую і дякую за те, що ви готові змінювати ваше життя і йти в трансформацію. Що може бути краще цього? Амулет на фінанси – це один із амулетів, який користується самим великим попитом. Завдяки ньому ви станете на ту веху життя, де до вас будуть приходити гроші. Але трансформації ви пройдете. Але це буде саме приємне, бо біля вас буде шлях трансформації вищі сили. І так, шок. Що станеться? Зараз, мої кохані. Угу, угу. Зрозуміло. Бачите, тут щось дрилять. Я не думала,